Розкажіть свою історію про того, що втік, хто пізніше виявився гігантською кулею, від якої вдалося ухилитись. Вона намагалася зарізати наступного хлопця, з яким почала зустрічатись після мене, і відсиділа невеликий термін у в'язниці. Вийшла наркозалежною і приступила до самознищення. Закінчу на позитивній ноті, зараз вона в порядку. Але якщо я бачу, що вона йде, то біжу на інший бік клятої вулиці, аж п'ятки виблискують. Зустрічалася з хлопцем у старших класах близько 6 місяців. Він розійшовся зі мною заради іншої дівчини. Їхні стосунки тривали недовго, я врешті-решт переїхала в інший штат. Він сказав, що хотів би приїхати в гості. Я вирішила, що стосунки на відстані у 15 років мені не потрібні. Йому було 18-19 і відмінусувала його. Через кілька років я дізналася, що він втік до іншого штату зі своєю тодішньою 16-річною дівчиною. Йому було на той час 24-25. Застрелив її, а потім застрелився сам, коли вони дісталися місця призначення. Я буквально ухилилась від кулі. Я вже розповідала цю історію раніше в іншому дописі. Я була заручена з хлопцем, а він був заручений з іншою дівчиною. Звичайно, я його кинула, і вони одружились, а потім він її задушив. Кілька місяців тому я зустрічалася з хлопцем, який був наймилішою людиною, яку я зустрічала. 10 з 10 в усіх відношеннях. Його щойно заарештували за вбивство двох людей. Вона була першою дівчиною, яку я по-справжньому покохав у віці 17 років. Ми зустрічались близько 7 місяців, планували переїхати разом в інший штат. Вона поїхала першою, щоб подбати про житло, а я мав приїхати через тиждень, коли закінчу роботу. Через 2 дні вона сказала мені більше її не турбувати, бо вона зустріла нове кохання. Я був спустошений цілий рік після цього. Зрештою, вона вийшла заміж за цього хлопця та переїхала у його житло, де жив також його найкращий друг. Вони прожили разом кілька років, жодних проблем у шлюбі не було. Одного літа колишня, чоловік і друг вирішили поїхати разом у тритижневу подорож. На півдорозі чоловіка терміново викликали на роботу, і він був змушений повернутись додому. Колишня з другом продовжили подорож разом і повернулись додому. Повернувшись, колишня і друг оголосили, що вони щойно віднайшли невмирущу любов одне до одного під час поїздки і відтепер будуть разом. Чоловік, зрозуміло, був просто розчавлений. Вишенька на торті, вони не тільки живуть втрьох. Тому чоловікові доводиться слухати, як вони трахаються щовечора. Чоловік і колишня ще й працюють разом в одній компанії, в одному кабінеті прямо один напроти одного. Я дізнався про це, коли влаштувався на роботу в ту саму компанію і почув цю історію в офісі. Колишня і друг вже народили дитину, і я з нетерпінням чекаю наступного розділу цієї захоплюючої саги. Деякий час листувався з дівчиною. Мені подобалось спілкуватись з нею, але це так і не переросло в щось більше. Кілька років по тому побачив статтю у новинах про те, що її заарештували за домашній тероризм та змову з метою встановлення бомби на робочому місці. В її будинку знайшли фан-арт, героєм якого був її улюблений серійний вбивця, та виявили, що вона надсилала йому листи у в'язницю під час проведення негласного слідства ФБР.
Мені завжди було цікаво, що сталося з моєю шкільною подругою, дівчиною, яка терпіла мою присутність у середній школі і кілька разів зустрічалась зі мною, тож я трохи стежив за нею у Фейсбук. Виявляється, вона щаслива в шлюбі з якоюсь дівчиною, має будинок за містом і мільярд собак. Очевидно, нічого в нас не вийшло, у мене алергія на собак. Дівчина, з якою я зустрічався в середніх класах, завагітніла від наступного хлопця, з яким почала стосунки відразу після нашого розриву. Їм обом на той час було по 12 років. Відредаговано. Мені, до речі, теж. Нічого незаконного не було. Ми познайомились в універі. Вона мені одразу сподобалась, одначе я отримав ввічливу відмову, після чого втратив з нею зв'язок. Через багато років вона зателефонувала мені і сказала, що якщо у мене немає грошей, я можу приєднатись до її компанії, що продає продукти з алое вера, вони якраз набирають людей. Піраміда Detected. Не про колишнього, але якось я ходила до лікаря, від якого у мене мурашки бігали по шкірі, тому я перестала до нього ходити. Багато років по тому я дізналась, що його заарештували за те, що він прив'язав жінку до крісла і напав на неї. Довіряйте своїй інтуїції, люди. Я ходила до схожого пластичного хірурга. Від нього мене аж мурашило, тому я не повернулась. Виявилось, що він робив жахливі цицьки. Деякі дівчата навіть загинули. Закінчилось тим, що він покінчив із собою, влетівши на своєму літаку в мексиканську затоку. Зустрічалась і була по вуха закохана в хлопця з коледжу. Я думала, що він саме той. Його мама мене не любила і зрештою переконала його розлучитись зі мною. Я була розбита і спустошена. Протягом 6 місяців після розриву я писала йому пару разів електронною поштою. Просто щоб привітатись, дізнатись, як справа. Востаннє, коли я це робила, я отримала електронний лист від його мами з проханням припинити надсилати йому листи електронною поштою. Через 20 років я побачила його профіль у LinkedIn і з цікавості натиснула на нього. Я вам клянусь, його профіль повний розповідей про його маму. Йой. Я майже впевнений, що в цьому випадку куля – це я. Я не зміг ухилитись від своєї кулі. Ця куля якимось чином обігнула всю планету, але все одно потрапила в мене. Я був сильно закоханий в одну з подруг мого старшого брата в середніх класах. Він зірковий хокеїст та художник. Чомусь я подобався його друзям і міг ходити з ними на пікніки та вечірки. Вона була мені як няня, ми малювали та ліпили, вона вчила мене грати в хокей на траві, поки всі пили. Мені було 13, а їй 16. Через 12 років, які минули дуже швидко, ми з братом і його друзями вирішили провести вихідні на пляжі, в тому числі й вона. Знову ж таки, було багато випивки, і ми єдині, хто не п'є. Віддаємо перевагу купанню, бігу на пляжі, грі у фрізбі та грилю. Одного вечора ми були останніми, хто залишився на пляжі, вона поклала голову мені на плече і сказала, що я зробив їй вихідні. Ми обійнялись, і вона сказала, що збирається розлучитись зі своїм хлопцем, коли повернеться додому. Це був перший дзвіночок, але я подумав: боже мій, жінка, про яку я мріяв, закохана в мене. Перемога. Зрештою, ми почали жити разом, одружилися, незважаючи на те, що мій брат, її сестра, її мама та її друзі приватно попереджали мене, щоб я був обережним, бо вона дуже хитра. Виявилось, що вона була високофункціональною алкоголічкою і приховувала фактичну кількість випитого. Зраджувала мені кілька разів. Вона майстерно вміла брехати і жити двома життями одночасно. За 5 років я жодного разу нічого не запідозрив. Я мав побачити ту гігантську кулю, яку бачили всі інші, натомість я зловив її в самісіньке серце. Зустрічався з нею, коли мені було 18-20, їй було 17-19. Через 5 років вона зробила камін-аут. Потім за власним вибором пішла на конверсійну терапію. Після цього переїхала до Колорадо. Тоді вона просто зникла. Я регулярно стикаюсь з її батьками в продуктовому магазині. Вони кажуть, що не розмовляли з нею відтоді, як вона потрапила в якусь саєнтологічну церкву. Я переїхав до маленького містечка в Огайо, коли мені було 14 років, із Нью-Йорка. Була одна дівчинка, старша за мене на рік. Ми познайомились в церкві, гуляли до автобусної зупинки перед школою і тусувались на церковних заходах. Ми сходили на кілька побачень і на танці, але були разом лише близько 3 місяців. Все закінчилось, коли я побачив, що вона одягнена в худі хлопця зі скейт-парку, де тусувались нарки, скейтбордисти і курці з моєї школи. Виявилось, що вона зустрічалась зі мною тільки тому, що її батьки хотіли, щоб вона дружила з чемним хлопцем, а не з хлопцем, який їй подобався. Вона брехала їм, що була зі мною, коли розважалась з тим чуваком. Перемотайте на 2 роки вперед. Вона кинула школу в 17 років і народила дитину від того самого поганця зі скейт-парку. Кілька років по тому вона заробляє гроші, продаючи наркотики, і бореться із наркотичною залежністю. Чувак із скейт-парку випав із кадру, його замінила низка чоловіків, які її використовували. Перемотуємо ще на кілька років вперед. Я зустрів її, коли відвідував кафе в Огайо. Вона сіла і розповіла мені свою історію. Зізналась, що я був її першим справжнім коханням і єдиним хлопцем, який добре поводився з нею. Вона запитала, чи я повертаюсь назад і чи не хочу я знову з нею позустрічатись. Я сказав їй, що одружений. Вона розплакалась, я купив їй чашку кави і вислухав ще трохи. Дав їй номер консультанта та психотерапевта. Я давно про неї не згадував. Щойно знайшов її на Фейсбуці. Вона вже 6 місяців твереза і потроху налагоджує своє життя. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи розбивали вам коли-небудь серце. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!